Вітаю вас! Це програма захисту. Наш сьогоднішній випуск особливий. Свій ювілей, шістдесятиріччя з дня створення, святкує Державна служба охорони. Надійний захисник, охоронець, а іноді й рятівник. Дивіться!
Державна служба охорони була створена двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на підставі постанови Ради міністрів ес ер ес ер, а також відомчого наказу Міністерства внутрішніх справ. Вона була створена як сторожова охорона. Основні функції це Державна служба охорони виконує такі: охорона фізичних осіб, охорона майна фізичних та юридичних осіб. Вона фактично складається із двох блоків. Це один блок, який здійснює безпосередньо фізичну охорону, фізичну охорону, і другий блок – це блок технічної служби, служби, який здійснює технічну охорону об'єктів за допомогою технічних засобів.
двадцять перше вересня дві тисячі дванадцятого року. Місто Дрогобич. Близько чотирнадцятої години в магазин «Ромашка», розташований на території автостанції, зайшов чоловік. Відвернувши увагу продавця, відвідувач вихопив з каси гроші близько двох тисяч гривень та намагався втекти. Проте дівчата-продавці не розгубились і скористались так званою тривожною кнопкою. На місце пригоди миттєво прибув наряд Державної служби охорони і затримав грабіжника.
Поки я розвернулася, я просто відчула, що щось не так. Я обернулася, а в цей час ця невідома людина е, в мене з каси забирала гроші.
Я вхопив ці гроші і вибіг з магазину. В той час вона підійш... побігла за мною. Приїхав наряд міліції, забрали мене.
Нам поступив сигнал тривога, тривожна, натиск тривожної кнопки з автобусної станції номер два. Прибувши на місце, ми з'ясували адміністратора, що є факт грабіжа. Нам вказав на невідому особу, яка намагалась скритись. Ми його догнали, затримали.
Наша служба, добре дякуючи, що швиденько впоралася з тим, що приїхали, не довго, не чекали, все гарно було.
Знову Дрогобич, квартирна крадіжка. Опівночі в квартиру, котра перебувала під охороною Державної служби охорони, проник грабіжник. Мешканців на той момент вдома не було. На пульт чергового надійшло повідомлення про спрацьовку тривожної сигналізації, і на місце події виїхала група затримання.
За декілька днів після того, як мною була встановлена е, відповідна сигналізація, в мою квартиру намагався, фактично проник, е, проникла особа, яка посягала на наявне в даній квартирі моє майно.
Грабіжника охоронці застали в приміщенні.
Блокувавши квартиру, було запропоновано йому здатись. Натомість він проігнорував наше повідомлення і намагався скритися. Зіскочив з другого поверху у вікно. Нашими діями спільними вже з міліціонером-водієм він був затриманий.
Нечастий випадок, коли професійність охоронців визнають навіть самі затримані. Квітень дві тисячі дванадцятого хлопець, озброєний пістолетом, зайшов у відділення банку по проспекту Чорновола. Охоронець зреагував миттєво і натиснув тривожну кнопку. Наряд Д С О вчасно прибув на місце події і затримав зловмисника.
Поступив сигнал тривога з одного з банків у місті Львові по вулиці Чорновола. Відповідно, туди виїхала група затримання, на місце було затримано громадянина.
В райвідділку міліції затриманий повідомив, що пневматичний пістолет він придбав вранці того ж дня і просто хотів похвалитись ним працівникам банку. На щастя для нього, і хлопець сам це визнає, все закінчилось благополучно.
Молодці, ребята, во, красота. Ну, я за них радий. І ви знаєте, от честь і хвала. Ні, ну в натурі, молодці, пацани. Я би, то, знаєте, дураку повезло, що мені пулю в голову не пустили. А ж могли, ну. Претензій немає взагалі. Молодці. Спрацювали на відмінно.
В даному випадку створені, на створені дії на території Львівської області двадцять дев'ять груп затримання, які працюють в цілодобовому режимі, і за спрацюванням пульта, за спрацюванням, за тривожними сповіщеннями вони виконують роботу по блокуванню місць тривог, по затриманню злочинців.
двадцять шосте липня цього року. Львів, перехрестя вулиць Городоцької, Сяйво. Приблизно опівдні під час несення служби працівники групи затримання Львівського У Д С О побачили жінку, з котрої двоє грабіжників зірвали золотий ланцюжок. Миттєво зорієнтувавшись в ситуації, правоохоронці затримали злочинців.
Е, Я йшла по вулиці, і на мене напали двоє грабіжників. Один штовхнув мене і зірвав з мене цепочку. І я почала кричати, панікувати. На мій крик підбігла міліція і спитала, що став, що сталося. Я сказала, що мене пограбували.
Почувши крик жінки, наряд моментально відреагував з дотриманням заходів особистої безпеки. Значить, побачивши, що двоє невідомих тікають в сторону залізничного вокзалу, значить, моментально відреагували з дотриманням заходів особистої безпеки, провели затримання невідомих осіб, застосувавши при цьому кайдан. Після цього е, жіночка, яка е, кликала на допомогу, впізнала цих, значить, зловмисників. Відповідно, після цього е, затримані були доставлені в залізничний райвідділ.
Хочу особливо подякувати Державній службі охорони, яка допомогла мені, вчасно зреагувала.
У нас є три основних напрямки. Це фізична охорона об'єктів, технічна охорона об'єктів, а також є спеціальний підрозділ, який налічує більше ста двадцяти чоловік, називається спеціальний підрозділ «Титан». Чим займається «Титан»? «Титан» займається це супроводженням грошових коштів, супроводженням вантажів і здійснює фізичну охорону як об'єктів, так і безпосередньо фізичних осіб.
І, звичайно, Євро двадцять дванадцять. Не факт, що наш Львів заслужив би таку високу оцінку організаторів та вболівальників футбольного чемпіонату, якби охорону фан-зони не здійснювали працівники Державної служби охорони. Це ви, до речі, бачили і самі. Ми лише нагадаємо.
Ви все ще не знаєте, кому довірити особисту охорону і охорону власного майна? Не сумнівайтесь, шістдесят років досвіду – найкраща гарантія. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.